Куди воно поділося? Питають у мене клієнти, коли я їх ловлю на тому, що в них немає переходу на Інстаграм в їхньому профілі в TikTok на рівні оцієї спеціальної кнопочки. І це є відповіддю на питання, чому не можна писати в шапці профіля ваш перехід на Інстаграм. Тому що для цього є спеціальне місце, спеціальна кнопочка, яка дозволяє підтягнути або Інстаграм профіль, або YouTube, або два одночасно. Обов'язково перевірте, чи ви додали ось цей перехід саме в цьому місці, тому що десь декілька місяців назад я публікувала інформацію про це, що TikTok розіслав усім сповіщення, що він оновлює одне налаштування, і під час цього оновлення ваша колишня інформація в цьому полі про Instagram зникне. Тобто потрібно просто зайти у свій профіль, там де редагувати профіль, і перевірити, чи є вказане посилання на ваш Instagram. Якщо немає, обов'язково додати, оновити, і воно автоматично з'явиться у цій спеціальній кнопочці.